Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. третє листопада, двадцята за Києвом, час підводити підсумки минулого тижня. Давайте поговоримо сьогодні про ситуацію на полі бою з акцентом на найбільш кризову ділянку Покровський напрямок. Згадаємо наслідки діпстрайків, які реалізовують раз за разом українські сили оборони, здійснюючи ураження як по території Російської Федерації, так і по територіях тимчасово окупованих Росії. Ну і, звісно, згадаємо наприкінці програми про добру справу, яку раз за разом здійснюють наші спеціалісти. Спеціалісти Служби безпеки України. Поговоримо про Sea Baby. Отже, ситуація на полі бою досить динамічна. Ця динаміка не лише позначається на збільшенні мартирологу російських втрат. Ця динаміка позначається на темпах та обсягах інформації, яка поступає з різних ділянок фронту. Тут я маю заспокоїти нашу громаду, бо раціональна оцінка ситуації дає можливість абсолютно тверезо дивитися на ті процеси, які відбуваються на полі бою, не впадати у вічі, а з іншого боку, не мати на своїх очах рожевих окулярів. Отже, Покровський напрямок найбільш критичний та кричущий, як на мене, нині. Ситуація тут визначається тим, що ворог останнім часом зосередив величезну кількість ресурсів і намагається докорінно змінити статус-кво. В своїх спробах окупувати Покровськ та Мирноград ворог змінив свою тактику. Він відмовився від прямих лобових м'ясних штурмів, а повернувся до тактики так званої інфільтрації. Зараз офіційні джерела повідомляють, що на території Покровська інфільтровано двісті-двісті п'ятдесят російських штурмовиків. Зважаючи на темпи та масштаби бойових дій, які нині відбуваються на цій ділянці фронту, кількість штурмовиків все ж таки набагато більше, і вона може сягати сотень, якщо не тисяч російських військовослужбовців. Але навіть не в тому є критична проблема для наших оборонців, які знаходяться на цій ділянці фронту, а в тому, що ворог намагається постійно тиснути на наші рубежі та позиції для того, щоб з флангів заблокувати ключові логістичні маршрути та артерії, якими забезпечується стале та безперебійне постачання нашим оборонцям, що діють на цій ділянці фронту. Вже зараз відстань між лещатами за різними оцінками складає від семи до дев'яти кілометрів. Де-факто росіяни мають можливість за допомогою артилерійського та мінометного вогню тримати під контролем усі шляхи, в першу чергу з твердим асфальтобетонним покриттям, бо ґрунтовими дорогами зараз швидко не поїздиш.
Осінні зливи їх перетворили, ну, фактично на суцільне болото. Ба більше, ворог активно застосовує на цій ділянці фронту дронову компоненту, а отже в зоні ризику знаходяться усі наші логістичні структури, які здійснюють забезпечення наших сил та засобів на цій ділянці фронту. Що далі? Відповідь на це питання абсолютно очевидна, і вона залежить від ресурсних можливостей українського війська, яке буде або спроможне стримати подальше просування ворога та відкинути його подекуди, або все ж таки ми побачимо ту саму маневрену оборону та відведення наших сил та засобів на інші ділянки фронту з метою вирівняння тієї самої лінії фронту. Думаю, що найближчий тиждень буде найбільш симптоматичний та продемонструє, в принципі, загальну динаміку тих процесів, які відбуваються на цій ділянці фронту. І тут важливо говорити про певні тенденції. Ну, до прикладу, російська пропаганда валає про те, що, мовляв, жовтень місяць позначився значним збільшенням темпів окупації нашої території. Ключові російські блогери заявляють про понад п'ятсот квадратних кілометрів, які протягом жовтня ворог спромігся окупувати. Цифри від української сторони набагато скромніші, і ви їх бачите в полі вікні, трохи більше двохсот шістдесяти квадратних кілометрів за місяць. Це такі ж самі результати, які ми бачили у вересні місяці. А це значить, що ворог найпоступово, але зменшує темпи свого просування. Незважаючи на те, що на полі бою ворог задіє на різних ділянках фронту сумарно до сімсот тисяч особового складу, як бачимо, темпи ворожого просування зменшуються. Все це досягається не лише завдяки стійкості та мужності українських воїнів, все це досягається завдяки і в тому числі належному інженерно-фортифікаційному обладнанню визначених рубежів та напрямків. І сьогодні, в День інженерних військ України, ми маємо чудову нагоду подякувати нашим саперам, інженерам, технічним працівникам, всім тим, хто забезпечує, в тому числі, стійкість української оборони. Привітати їх зі святом. Отже, ситуація на полі бою визначається багатьма факторами, серед яких є ключовим фактор ресурсів від сталих постачань озброєнь, військових технік, військової техніки, боєприпасів до того озброєння залежить динаміка та тенденція на полі бою. І якщо у вересні ми фіксували темпи ворожого просування на рівні приблизно вісім цілих шість десятих квадратних кілометрів, то у, у жовтні е, темпи ворожого просування були, ну, майже дев'ять квадратних кілометрів. Тобто цифри абсолютно співпідставні і відображають е, ту саму сталість та стійкість української оборони.
Говорячи про процеси на полі бою, звісно, ми не маємо права залишати за лаштунками інші кризові ділянки фронту, на кшталт Куп'янського, де ворог намагається змістити головну вісь свого наступу, намагаючись атакувати наші рубежі та позиції не лише в центрі, а й в південно-західних мікрорайонах цього населеного пункту. Одночасно з цим здійснюючи тиск на наших оборонців, які досі тримають рубежі та позиції на східному березі річки Оскіл. Звісно, що на Вовчанському напрямку, тієї ж самої Харківщини, ситуація так само залишається досить динамічною та тривожною. Незважаючи на те, що українські сили оборони провели досить зухвалу та ефективну за наслідками операцію щодо руйнації греблі Білгородського водосховища і на певний проміжок часу створили серйозні проблеми щодо підтоплення ворожих рубежів та позицій опорних пунктів на території, зокрема, півдня Білгородської області, зараз ворог спромігся певною мірою стабілізувати ситуацію шляхом засипання е, ті вирви в районі Білгородської греблі. Він де-факто е, припинив рух води з Білгородського водосховища, але в той же самий час він повністю заблокував саму можливість певного такого е, процесу, пов'язаного з е, перетоком води і забезпеченням сталого гідротехнічного стану цієї е, будови. Що ж стосується інших ділянок фронту, то, безумовно, Дніпропетровщина чим далі, тим більше викликає занепокоєння, адже темпи ворожого просування у порівнянні з кількістю штурмових дій там досить тривожні. Ворог має змогу, має ініціативу продовжувати свою інфільтрацію в глибину наших рубежів та позицій. Що стосується дій українського війська на Добропільському виступі, то ми всі минулого тижня з вами раділи про те, що були звільнені населені пункти Кучерів Яр, Сухецьк, Затишок. В, в Запорізькій області в рамках успішних контрдій були звільнені Малі Щербаки, Щербаки та частково Степове. Хоча ми маємо розуміти, що чим далі, тим більше ворог докладає зусиль, щоб докорінно змінити ситуацію на цих ділянках фронту. І, до прикладу, в районі Малого Малі Щербаки знов відбувається запекле бойове зіткнення та сутички. Очевидно, що для ворога цей напрямок є одним з найпріоритетніших, і полагаю, що протягом осінньо-зимової наступальної кампанії ворожої армії саме на цих ділянках фронту будуть зосереджені головні зусилля ворога. Але ж тут виникає абсолютно очевидне питання. А чи вистачить ворогу, реалізовуючи ці всі завдання, сил, засобів та ресурсів для реалізації цих завдань? Дивимося на мапу. Мапа, як на мене, абсолютно красномовна, бо на ній йдеться про Процес діпстрайків, які тут і зараз реалізують українські сили оборони. Минула доба, позаминула доба, знову ж таки, українські Б П Л А атакували щонайменше п'ять об'єктів на території Російської Федерації. Курська область, підстанція, яка знаходиться в дев'яноста кілометрах від кордонів з Україною, Туапсе, Краснодарський край, Б П Л А атакували причал нафтоналивного терміналу та один з танкерів. Орел, атака на тамтешню ТЕЦ. Усмань Липецької області, атакована підстанція. Алчевськ, Луганська область, так само атаки на елементи енергомережі. В принципі, ми маємо розуміти, що чим далі, тим більше ті самі діпстрайки будуть набувати певного практичного та системного змісту. Бо на тимчасово окупованих територіях ми маємо розуміти, що енергетичні об'єкти в першу чергу спрямовані на те, щоб забезпечувати електричним живленням військові об'єкти російських окупантів. В зв'язку з тим, що ми добре знаємо, де знаходяться ті самі енергетичні об'єкти і наскільки вони вразливі, думаю, що така діяльність українських сил оборони щодо послаблення наступального потенціалу росіян, особливо напередодні осінньо-зимового періоду, вона буде, ця опція, розвиватися та набувати відповідних додаткових елементів та, відповідно, результатів. В будь-якому разі, ворог має відчувати всю нашу міць та нашу лють і руйнація, особливо напередодні зимового е- періоду елементів, які забезпечують стійкість та сталість функціонування не лише російської енергетики, а й також так само об'єктів нафтопереробної та газовидобувної промисловості, це певні можливості для нас, які закладають підвалини більш ефективних дій української армії в обороні. Бо ворог, який має певні вади з постачання у визначених обсягах всього того, що необхідно на полі бою, мусить йти на певні компромісні рішення та відмовлятися від тих чи інших планів щодо е, агресії у відношенні нашої країни. Ба більше, удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах скоротили обсяг переробки нафтопродуктів на двадцять відсотків. Про таке нам повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Що ж стосується наших унікальних операцій, пов'язаних з діпстрайками, то минулого тижня ми з вами дізналися від генерала Малюка, очільника Служби безпеки України, про те, що Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки та Головне управління розвідки нашої країни спільними зусиллями знищили пускову установку та ракету, встановлену на неї, той самий комплекс «Орешник». Причому відбулася ця зухвала за визначенням та результативна за наслідками військова операція на території полігону Капустін-Яр. Це Астраханська область Російської Федерації. У росіян на той проміжок часу взагалі існувало лише, лише три елементи цього об'єкту, один з яких було знищено спільними зусиллями українських сил оборони. Одну таку ракету ворог використав, поціливши по території Південмашу, на території нашого Дніпра. Ще одна ракета вибухнула під час чи то випробувань, чи то реальних бойових пусків, забравши з собою частину персоналу, який забезпечив функціонування цієї структури. Що ж стосується інших не менш вагомих результатів тих самих діпстрайків, то генерал Василь Малюк розповів, що від початку року Сили оборони України знищили сорок вісім відсотків російських зенітно-гарматних, ракетно-гарматних комплексів «Панцир». Зважаючи на те, що росіяни спроможні виготовляти тридцять панцирів на рік, кількість знищених систем значно перебіг-, переважає ту кількість устаткування та обладнання, яке поставляє до російського війська оборонна промисловість агресора. В той же час, саме час ми маємо пам'ятати, що війна справа дуже динамічна, і недооцінювати ворожі спроможності – це значить прирікати себе на певні проблеми. Отже, за останні чотирнадцять днів авіація Російської Федерації здійснила щонайменше десять атак із застосуванням ракет «Гром-Е один». Це сучасна розробка російської оборонки, що поєднує в собі фугасну авіабомбу, систему О М П К, тобто такі собі крильцята, які дозволяють фугасні авіабомби перетворюватись на керовану авіаційну бомбу, і на яку ще встановлюється реактивний двигун від китайських виробників, що дозволяє цьому гібриду долати відстань до ста п'ятдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це створює серйозні проблеми як для наших прикордонних, так і прифронтових територій. Прильоти цих гібридів по території нашої Полтавщини, на півдні Одеської та на півдні Миколаївської області є тому яскравим свідченням.
В принципі, з одного боку, бойова частина цих гібридів відносно невелика, порядка ста кілограмів. Тим не менш, за визначенням, це дешева крилата ракета, що дозволяє ворогу значно масштабувати обсяги виготовлення цих ракет, а це значить створювати додаткові ризики для мешканців наших прифронтових та прикордонних територій. До того ж, важливо говорити, що лише за тиждень ворог здійснив удари по території нашої країни, застосувавши майже тисячу двісті дронів, більш ніж тисячу триста керованих авіаційних бомб та понад п'ятдесят ракет різних типів. Тенденція щодо використання дронів та дронів-обманок, вона стала та незмінна. Приблизно шістдесят відсотків ударних дронів здійснюється в рамках масштабних дронових атак, і близько сорок відсотків це дрони-обманки типу Гербера чи то пародія. Але ж, як то кажуть, в цю гру можна грати вдвох, і в польовій вікні ви бачите радіус бойового застосування тих типів ракет та іншого устаткування та обладнання, яке ми отримуємо від наших європейських та заокеанських партнерів. Як то кажуть, світлина красномовна. Левова частина європейської частини Російської Федерації знаходиться під впливом тих самих елементів ракетного та дронового ураження. Якщо ми до того додамо ті розробки від української оборонної промисловості, то справи у росіян, скоріш за все, в осяжній перспективі будуть кепськими. І це ж очевидно, адже системна та методична руйнація ворожого потенціалу вкладається в логіку дій українських сил оборони щодо вихолощення того самого наступального потенціалу росіян. І тут важливо в якості чудової ілюстрації додати історію, яка нині розгортається на теренах тимчасово окупованого Криму. В полі вікні ви бачите світлини, які зроблені, ну, з певним проміжком часу. На фото, яке праворуч, це перше квітня двадцять четвертого року, фото ліворуч, це кінець жовтня двадцять п'ятого року. Тут йдеться про те, що росіяни активно збирають з майданчиків для зберігання списані військові автомобілі та машини подвійного призначення. На супутникових знімках ви бачите базу зберігання списаної техніки однієї з військових частин тимчасово окупованого Севастополя.
З початку квітня двадцять п'ятого року зі стоянки було відбуксовано десятки списаних військових вантажних автомобілів різного призначення, включаючи пожежні машини на базі ЗІЛ сто тридцять один. Ці автомобілі в подальшому транспортуються на ремонтні бази, де вони використовуються як донори. Донори для ремонту пошкодженої на полі бою техніки. Це пряме свідчення серйозних проблем із комплектуванням для автомобілів Збройних сил Російської Федерації на південному напрямку. Тут, до речі, знову знов запрошую вас, шановні друзі, подивитися на щоденне зведення від Українського Генерального штабу. І окрім зростання мартирологу російських втрат, є ще дві дуже красномовних складові в цьому зведенні. Це кількість знищеної автомобільної техніки у ворога, цифри там завжди перевалюють за позначку сто одиниць, а також кількість знищеної артилерійської компоненти. Я вже в ефірі наводив приклад, який почув від свого колеги, який нині виконує завдання на півдні Запорізької області. Він має відношення до гармашів і каже, що останнім часом роботи у наших артилеристів значно побільшало і в рамках контрбатарейної боротьби, і в рамках ар- артилерійських дуелей. Ну і, звісно, наші артилеристи виконують завдання щодо вогневої підтримки дій українських сил в обороні. І хоча ситуація на півдні Запорізької області відрізняється серйозною динамікою, хизуватися росіянам щодо масштабних територіальних здобутків на цій ділянці фронту, годі й казати, нема у них тих самих здобутків, а от мартиролог російських втрат безумовно зростає. Ну і наостанок з приємних новин діляться своїми враженнями та здобутками наші фахівці Служби безпеки України. В полі вікні ви бачите чудову історію, пов'язану з діяльністю наших конструкторів, фахівців, які та випробувальників, які проводять дослідження та апгрейд морських ударних безпілотних платформ типу Sea Baby. В полі вікні ви бачите випробування унікальних гібридів. В одному випадку йдеться про установку зенитного комплексу, який дозволяє, використовуючи гіроскоп, вести вогонь по повітряних цілях, зокрема по ворожих літаках та вертольотах, які полюють на наші Sea Baby. В другому випадку йдеться про реактивну систему залпового вогню на відповідну кількість стволів, які, яка де-факто дозволяє тримати під вогневим впливом узбережжя. І якщо в класіки реактивна система залпового вогню типу Б М двадцять один «Град» спроможна запускати ці некеровані реактивні снаряди на відстань до сорока, в деяких випадках до сорока двох кілометрів, то, звісно, морська платформа, зважаючи на хитанку від хвиль, має більш обмежені можливості. Але масштабний пуск ракет, які де-факто працюють по площині, спроможні випалювати буквально все і вся на визначених напрямках, на визначених відстанях. Думаю, не дарма росіяни в тимчасово окупованому Криму настільки завзято продовжують будувати інженерні фортифікації на території трьох районів, де є Чорноморське узбережжя. Йдеться про Чорноморський, Сакський та Сімферопольський райони. Мабуть, щось росіяни знають. Ну а те, що українська армія продовжує набувати відповідних можливостей для нанесення ударів в глибину території Російської Федерації, яка де-факто вже призвела до того, що рештки бойових кораблів російського Чорноморського флоту були змушені передислокуватися ближче до Новоросійська, тому є яскравим свідченням. Набуваємо відповідних спроможностей, працюємо на результат, бо Крим – це Україна, і нам варто доводити це не лише на словах, а на ділі, продовжуючи системну та методичну роботу щодо нищення ворожих окупантів, які поки що панують у Криму. Отже, друзі, Крим – це Україна, слава Україні! Нагадую вам, голос Криму – це голос правди. Ставте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на Голос Криму в усіх соціальних мережах. Ми присутні не лише в Ютубі, ми є в Інстаграмі, в Тіктокі, ми маємо свій канал в Телеграмі, ми маємо свій сайт. Приєднуйтесь. З нами є про що говорити, що аналізувати. У нас найкращі спікери та експерти. Єднаємося, бо разом ми сильні. Дякую.